Поверталися додому, Валькірій стояв надворі, кумедно виляючи хвостом. Він приносив їм щоранку не тільки газети, але й мобільні телефони, якщо ті дзвонили. Коли приїжджали гості з іншого міста, він навіть проводив їх до будинку. Завдяки всім зусиллям Валькірія, сім'я Семіна вважала його хорошим, дисциплінованим собакою. Зрештою, він дозволив йому вільно гуляти вдень за межами будинку. У мене було відчуття, що саме цього Валькірій прагнув від самого початку. Невдовзі після того, як йому дали свободу, було кілька випадків знищення врожаю. Вважалося, що причиною були дикі кабани. Після цього було знайдено мертве теля, яке було жорстоко загризено.